Переходити дорогу потрібно на зелене світло. Хлопчик правильно йде? Так, правильно переходить. А ось тут хлопчик вибігає перед машину. Неправильно. Не можна так робити. Молодець. Ходити по тротуару дозволено. Йти по проїжджій частині заборонено. Грати м'яч на дитячому майданчику дозволено. Грати м'яч на проїжджій частині заборонено. На зелений автомобіль зелені колеса. Так. Молодець. І ще бери сюди. Зелений автомобіль. Давай допоможу. І зелені колеса. Це помаранчевий автомобіль. Помаранчеві колеса. Да. Молодець. І, да, крутяться. І ще. Ти молодець. Да. Чорна. Молодець. Синя. Синя. Жовта. Жовта. Червона. Молодець.